Скажіть, будь ласка, яку суму в місяць ви витрачаєте на б'юті послуги?
Зараз ну, десь 5 тисяч доларів або більше.
Діма! Я, знаєш, зараз абсолютно щасливий від того, що я народився чоловіком. 5 тисяч доларів на місяць на б'юті-послуги. Вона кожного дня з коми виходить і просить відкрити її очі. А б'юті-послуги не входять шампуні?
5 тисяч доларів або більше.
Ого, це гарна сума.
Це гарна сума. Ну так. Ні, є просто не гарні суми. Це десь 300, 200.
А на які саме послуги?
Уяви, вона витрачає на б'юті-послуги на 5 тисяч доларів в місяць більше, ніж оця ведуча на мікрофон для цієї зйомки.
А на які саме послуги?
А я роблю біорепарацію,
Репарація? Це те, що Росія нам буде платити?
також війки, нігтики і так далі.
Манікюр 1000 гривень коштує.
А ви колись робили перманентний макіяж?
Так, я робила міжвійку.
А скільки ви готові витратити на послугу перманентного макіяжу?
А якісний перманентний макіяж — це коло 8 тисяч одна процедура буде, десь так.
Да, приблизно так, від 100 доларів.
What? Яка змістовна розмова. Але ми так і не дізнались, куди саме ввалюється цілих 5 тисяч доларів. Це не дівчина, це чорна діра краси.
До речі, ти їх впізнав?
Ні.
Це ж ця вогник-вогник, жарко-жарко.
А, да?